Всім привіт! Досить давно не виходило відео на моєму каналі, і це пов'язано з тим, що з кінця літа дві тисячі двадцятого року в мене не було ніякого велосипеду. Але зараз я роблю оновлення в зв'язку з тим, що в мене з'явився ось такий цікавий велосипед від українського виробника Cyclone. Модель називається G T X дві тисячі двадцять чотири, і хочу з вами поділитися своїми першими враженнями. Десь дві недільки назад я взяв цей велосипед, трошки на ньому покатався, і я думаю, що це дає мені можливість розповісти, поділитися з вами, як я вже сказав, першими враженнями, розповісти, чому я його обрав, чим він мене зацікавив і які комплектуючі тут використовуються. Почнемо з рами. Це п'ятдесят восьмий розмір. Під мій зріст сто вісімдесят дев'ять сантиметрів, я думаю, що підходить практично ідеально, можна так сказати. Єдине, що я ще експериментую з положенням сідла. По висоті більш-менш уже підібрав, але з кутом нахилу і його положенням вперед-назад ще трошки проводжу експерименти. Особливість рами – це вісь задня на дванадцять сто сорок два, спереду, до речі, також вісь дванадцять на сто, але це вже особливість вилки. Вилка карбонова, має бонки зліва-справа і також має внутрішню проводку до переднього гальмівного каліпера. Щодо бонок на самій рамі, давайте покажу більш детально. Є зверху, є на підсидільній трубі, є на нижній трубі зверху, знизу відповідно. Відразу е, фокусуємось на кареточний стакан. Ви бачите, що тут використовується каретка з зовнішніми підшипниками і також система One By, передня зірка Narrow Wide, звичайно, на сорок зубів. Е, показую вилочку. Ось таким чином виходить внутрішня проводка до гальмівного каліперу. І я думаю, що ви вже звернули увагу на те, що в цій рамі використовується повністю внутрішня проводка, яка йде через рульовий стакан. Ось так це все виглядає спереду. Бачите, взагалі ніяких тросиків, нічого, нічого не перетирає. Це, мені здається, просто супер і виглядає також класно. Всі тросики заходять під виносом. Там є отака от спеціальна пластмасова штука, не знаю, як її назвати. Але далі вони йдуть через рульовий стакан. Один, я вже показав, виходить до переднього гальмівного каліперу, інші йдуть через нижню трубу, виходять під кареткою. Один тросик йде до заднього гальмівного каліперу і другий, відповідно, до перемикача. Так, переходимо до гальм. Ротори тут сто шістдесят міліметрів, що попереду, що і позаду. І моделі гальм називається Pro A вісім тисяч сі ен сі.
Дуже мало інформації про них в інтернеті. Якщо ви спробуєте, спробуєте їх знайти на Ютубі чи просто в браузері заб'єте там назву, то практично нічого не знаходить. На Ютубі там одні анбоксинги, розпаковки і тому подібні речі. Да і в цілому, якщо ви подивитесь на фотки, які доступні в інтернеті, то чомусь вони всі різні. Тобто назва одна, а виглядають вони досить по-різному. Не знаю, з чим це пов'язано. Можливо, виробник просто кожен рік їх якось оновлює візуально. Ну, щось таке. Ну, це єдине, що приходить отак от навскидку відразу, да, до розуму. Але, тим не менш, я думаю, що запишу наступним відео якийсь міні-гайд по тому, як їх налаштовувати. В принципі, нічого складного немає, але у зв'язку з тим, що тут використовуються гідравлічні каліпери, які приводяться в дію за допомогою тросика, ну, ви зрозуміли, що це за допомогою механічних дуалів, то тут є, є деякі нюанси, і я все ж таки думаю, що краще це зробити в форматі окремого відео. Якщо когось зацікавлять ці гальма або буде шукати інформацію про ці гальма, то, в принципі, досить просто зможе їх знайти. Так, відразу звертаємо увагу на касету. Як ви бачите, це досить серйозна така пательня. Чому пательня? Тому що тут максимальна зірка сорок вісім зубів. В цілому діапазон одинадцять сорок вісім, десять швидкостей. І з правої сторони це все виглядає ось таким чином. Перемикач Microshift Advent X, відповідно також на десять швидкостей. Як ви бачите, у нього є на перемикачі є спеціальний перемикач, який активує клач. Ну, майже віршами вже заговорив, <laughs> можна і так сказати. В цілому використовується досить багато металу в ньому і, до речі, він не досить важкий, якщо вірити характеристикам, які вказані на офіційному сайті Microshift. Далі переходимо до дуалів. Дуали також називаються Microshift Advent X. Вони повністю механічні. Правий дуал, лівий точніше, дуал відповідає тільки за гальмо, і правий, відповідно, за гальмо і плюс перемикання передач. Як ви бачите, у нього є дві такі от клавіші. Верхня клавіша менша, давайте спробую сфокусуватись, відповідає за скидування зірки на меншу, нижча більша, відповідно, за накидування зірки на більшу. У нижньої клавіші є ще функція накидування відразу на дві зірки вверх.
що також доволі зручно. В цілому по формі ці дуали досить відрізняються від Shimano і SRAM. Знаю це з особистого досвіду, тому що раніше використовував Shimano Claris і SRAM Apex один. Вони всі троє абсолютно різні по формі. По зручності, мені здається, що вони всі досить продумані, і я коли брав цей велосипед, то я, я не знав, як будуть, будуть відчуватися в руках ці дуали, але хочу вам сказати, що взагалі ніяких проблем немає з комфортом і з швидкістю адаптації. По суті, як такої швидкості адаптації взагалі немає, тому що я відразу сів на цей велосипед і відразу мені здалися вони зручними. Ну, просто супер. Тому якщо ви сумніваєтесь, брати такі дуали чи велосипед на таких дуалах, то, в принципі, я можу сказати, що вони досить комфортні і можете з цього приводу просто не хвилюватись. Єдине, з чим я можу погодитись, як ви бачите, тут виходить тросик з правого дуалу, да? І це може заважати в тому випадку, якщо ви будете вішати якусь сумку на кермо. В цілому, якщо сумка не дуже велика, то можливо підійде. Як бачите, тут є от таке провисання невеличке, але знову ж таки це провисання може е- варіюватись від моделі до моделі, від е- виробника і тому подібних речей. Тому якщо ви збираєтесь брати сумочку, то вже міряйте і дивіться, чи вона вам взагалі підійде. А в плані хвату цей тросик взагалі ніяк не заважає, чесно кажучи, я навіть не знаю, як треба вхопитись за ці дуали, щоб він хоч якось там заважав. Тобто це, знову ж таки, я додаю до зручності дуалів Microshift Advent X. Так, що ще тут цікавого є? Мабуть, про все вже розповів, крім е, покришок. Покришки тут використовуються стокові дабл ю ті бі Resolute сорок два сі. Я не став їх міняти. До речі, тут уже стоїть безкамерка, і трошки на них покатавшись, я зрозумів, що і не буду міняти, тому що, ну, вони мені, по-перше, сподобались тим, що досить широкі сорок два сі, да? Раніше широких таких у мене не було. Це серйозно так покращує комфорт, навіть незважаючи на те, що я їх качаю до досить високого тиску. Це десь сорок п'ять п'ятдесят пі сі ай, відповідно, переднє і заднє колесо. Чому такий високий тиск? Тому що в більшості своїй катаю по асфальту, ну десь співвідношення у мене дев'яносто п'ять до п'яти, мабуть, по асфальту, тому тиск досить високий. В принципі, він може бути набагато меншим, особливо зважаючи на те, що тут вже стоїть безкамерка, да? Але все ж таки мені подобається такий от накат кращий з високим тиском. Да і навіть з таким тиском на асфальті вони відчуваються досить комфортно, знову ж таки, за рахунок того, що вони досить широкі. Давайте покажу зверху їх ширину. Ось так вони виглядають. А, може здатися, що досить такі агресивні ґрунтозацепи, да, агресивний протектор, але я вам скажу, що Це не зовсім так. По асфальту непоганий накат за рахунок того, що посередині використовується ось така от доріжка, яка, яка цей накат якраз і покращує. Ну і обода. Назву не знаю, знаю, що там в цій назві як мінімум використовується позначення D тридцять. Можливо, це, це і є повна назва, але ви бачите, що є наклеїчки ще елемент. До речі, вони світловідбивні. Подобаються мені ці обода, тому що у них висота три сантиметри. Ну, це не дуже багато, але в цілому трошки більше, ніж звичайні обода і всі ті обода, які у мене були раніше на попередніх велосипедах. Ось такі мої перші враження щодо цього велосипеду. <clears throat> Нагадаю, це український виробник Cyclone, модель називається G T X дві тисячі двадцять чотири. Як я вже сказав, я ще думаю записати відео на рахунок е, налаштування гальм. Ну і в цілому, я думаю, що все, що я хотів сказати, в форматі перших вражень я вже сказав. І також можу резюмувати, що велосипед мені подобається. Будемо катати, будемо записувати відосики і всім дякую за увагу.